За виставковий зал – коридори Центру малоінвазивної хірургії, за експонати – роботи вихованців Тернопільської художньої школи. Серед сорока робіт – дві – справа умілих рук Орисі. Показує нам різдвяний вертеп. На нього пішло трохи тканини, уяви і шість годин.
Мені дуже подобається ця робота, тому що ми це робили з клаптиків тканини, це була наша фантазія.
Те, що тепер ця фантазія прикрашає лікарняні стіни, дівчину тішить.
І мені приємно, що ці картини висять тут, в цьому відділенні малоінвазивної хірургії, і коли пацієнти виходять і просто проходяться по коридору, вони збагачуються духовно, і це надає їм бадьорості, і вони вже не такі сумні.
Не такі сумні, бо розглядати є, що тепер і пацієнти, і медперсонал в оточенні мистецтва. Різна тематика, жанри та техніка. Тут і малюнки, і графіка, і імітація вітражів, і аплікації, та й самі митці різного віку.
Ми беремо дітей в художню школу з дев'яти років, шість років навчання, ну є такі, що п'ятнадцять-сімнадцять років, а є такі, що мають тільки дев'ять років. Тобто ми, ми не зациклюємося на тому, щоб це мало бути саме вже таких дітей, які вже, як кажуть, вивчені.
Кілька років тому подібну виставку відкрили в дитячій лікарні, розповідає Євген Чопик. Це, каже, вже другий проект, який ініціював завідувач відділення, колишній учень художньої школи. Експозицію планують змінювати, але в тому, що мистецькі твори підуть пацієнтам на користь, не сумніваються. Підтверджують це і медики. Кажуть, за кордоном таке поєднання приємного з корисним вже давно практикують.
Якщо лікар лікує тіло, то духовні отці лікують душу, то в кожній картині, особливо дитячій картині, є частинка душі. І мені було дуже приємно спостерігати, коли <clears throat> я заходив в відділення і бачив пацієнти, які прооперовані, які не думають про біль рани, а дивляться і любуються творами дітей.
Ця ініціатива має бути продовжена в майбутньому. А як далі буде розвиватися, сказати мені важко, але, мабуть, ми цю практику поширимо і на інші відділення.